Привіт всім, я таролог Євгенія. Прогноз по знакам зодіаку викладу усім. По стихіям почну із земної стихії, по два варіанти, коротенько про всіх. Надіюсь, встигнете ще взяти для себе щось корисне. Тому земні у нас це тілець, діва і козиріг. Я також козиріг, тому мені також цікаво. Обирайте свій варіант, це буде ваша приблизна енергетика на даний час. І подивимось по всім сферам життя. З цієї почну. Тут у нас дурень. Прекрасно. Новий початок, ентузіазм, рух до нового, це легкість, це впевненість, це оптимізм. Це, знаєте, такий настрій «іду куди, не знаю куди», але я впевнена, що там мене щось чекає хороше. <laughs> Це креативність, це якийсь, дійсно, якийсь позитив, натхнення, творчі пориви якісь, або ви дійсно щось нове починаєте, нову справу, нову роботу, нові стосунки, нові знайомства. В принципі, якийсь етап, де починається, де ще невідомо, що буде, можливо, ви навіть нічого не плануєте, хоча це дуже дивно для земних, але це якесь таке полегшення. Хочеться сказати, якась гора із плеч у вас впала, і ви тут, так, і тут у мене щось із колодою перекручено. Давно не брала цю колоду, дуже мила, котики білі чи світлі, білі. Імператриця. Ви в ресурсі, ви в натхненні, ви дійсно хочете розвиватися, зростати. Можливо, зайняті зараз якимись справами з дітьми, з родиною, з сім'єю, затишком домашнім. Таке може бути також налаштування. Яка ваша основна енергія буде у грудні? <laughs> Дурень. Ви, в принципі, так, я зараз, в мене тут щось з колодою е- жартує зі мною. <laughs> Але ви, в принципі, будете в такому налаштуванні увесь грудень, я би сказала. Будете шукати нові способи, щось почати, врегулювати, щось завершити, щось почати. І, в принципі, будете готові рухатися в щось нове. Будете по-іншому дивитися на будь-які ситуації у вашому житті. У когось тут з'являються нові друзі, ви більш відкриті стаєте до нових знайомств. Тут дивіться, як цікаво, така кішечка поряд. Тобто тут ідуть нові, нові знайомства, нові горизонти відкриваються. Можливо, ви будете, знаєте, такому настрою більше гуляти на природі, більше десь дихати свіжим повітрям, щось там переналаштовуватися на позитив. Щось з минулого ще тягнеться, якийсь такий багаж неприємний, але ви намагаєтесь з цим розібратися і завершити. Тобто, дійсно, такий місяць Кардинальний. До речі, у нас дванадцятий місяць це повішений, а по повішеному це ось такий буває переворот. І маг. І маг якраз нуль, один і далі старт, побігли далі. Супер. Енергія позитиву, оптимізму. Незважаючи на якісь нюанси, ви все одно рухаєтесь і продовжуєте йти. Так. А що енергія ваша по в плані фінансів, навчання, реалізації? Оці всі сфери, в кого що більше проскакує. Вежа. <laughs> Якраз була недавно. Будете перебирати. Дійсно, знаєте, коли ви у нас такі витривалі загалом, коли у вас, наприклад, є багато проєктів, багато задач, багато роботи, в принципі, якоїсь, вже стає важко, і ви починаєте думати так, щось у мене тут є зайвим, треба щось позавершати, скинути якийсь важкий тягар, потрібно залишити собі менше, але якісніше. І, в принципі, для вас це буде дуже правильно. Якось ви прям будете аналізувати і відкидати щось зайве для того, щоб легше рухатись далі. В когось може бути дійсно, будете обдумувати зміну роботи, наприклад, або напряму діяльності, або дійсно тут про, більше про зменшення напрямків, кількості, або фокусування на чомусь конкретному. Що по фінансам? Ну, тут більше у вас аналіз. Поки що будете думати, можливо, планувати, перебирати. Результати будуть після того, як ви позавершаєте старе. Тому що тут дійсно у когось буде така трансформація в плані роботи, фінансів, навчання, але ви вийдете переможцем із цієї ситуації, вийдете з застою, якщо будете обирати те, що дійсно вас радує і приносить задоволення. Тому дуже, дуже-дуже ви будете молодці, але треба не боятися щось завершати, відкидати, можливо, дійсно пробувати щось нове, що ви хотіли раніше, боялися, там стримували себе, а зараз буде якраз час підходящий для цього. Особисте життя, енер... <laughs> От у вас прям, я в шоці, скільки всього нового буде одразу. Ну, дивимося. <clears throat> Особисте життя. У грудні лицар чаш. Будете обирати, дивіться, хто тут без стосунків, у вас може бути дві пропозиції або два прояви е, до вас нових людей. Можливо, не нових, але якось вони до вас із симпатією проявляться. Прямо обираєте ви, думаєте, чи треба воно вам, чи не треба. Хто в стосунках, тут може бути якесь нове вирішення вашого якогось важливого питання. Тобто ви якось примиритеся, більше знайдете якихось спільних точок, <laughs> щоб вирішувати питання. Тобто тут про якісь нові домовленості, тут може якраз таки пройти більш гармоній, гармонійний період. В кого були там якісь суперечки, тут іде налагодження. А хто був без стосунків, то буде щось новеньке. І що? І що? І ще трішки по стосункам цікаво. Прям хтось з подарунками. Що там, що там. Можуть бути якісь подарунки, які ви не очікуєте. <laughs> Це може бути дійсно щось таке матеріальне, а в когось це дійсно нові, нові шанси, нові можливості. В принципі, як ви, уся ваша енергетика в інших сферах, це про щось нове, про трансформації. Трансформації у нас можуть бути е, різні, але за такими змінами завжди йде покращення згодом, тому що відсікається щось зайве, перебирається, вносяться зміни, корективи для того, щоб по-новому подивитися на все. Хтось, наприклад, буде перебирати свої якісь негативні установки, погляди щодо стосунків, там, можливо, ви взагалі не хотіли, якщо без пари були такі, а, отакі, <laughs> і будете якось переглядати своє бачення. Дуже цікаво. Так, і давайте чого остерігатися вам в грудні і підказку. Чого вам остерігатися в грудні? Так, по-перше, тут е, якоїсь хитрощі від людини з близького вашого оточення, тут якась жіноча енергія йде, або ж е, остерігатися вашого такого імпульсивних дій щодо вашої сім'ї. Думайте трошки більше, спокійно, ви вмієте, в принципі, розберетеся. І остерігайтеся от такого підвисання. Ви зараз ніби рушили в нове, щоб не було у вас такого відкату назад. Тобто в нове, значить в нове вам там є багато перспектив для вас. І не роздавайте свої ресурси туди, куди не треба, не знецінюйте себе, у вас будуть сили, у вас є можливості, ресурси для всього, що ви там собі придумали, і приділіть час своїм або дітям, або близьким, знову ж таки, сім'ї. І яка для вас підказка на грудень?
Що це? Оце знову ж таки, вам потрібно зараз цей аналіз для того, щоб зрушити далі, перебрати, не накручувати негативних думок, бути на позитиві, як ви зараз, і активно діяти. Це в будь-якій сфері, зміни вносити, додавати нового, комусь потрібна якась активність, дійсно там спорт, просто гуляти і ходити більше, якось себе наповнювати. Бажано обійтися цей місяць без якихось скандалів, а якщо вас там щось турбує, пробуйте це висловлювати більш якимось екологічним способом. Тому бажаю вам успіхів. Непоганий, в принципі, місяць. Зможете внести корективи і покращити. А я дивлюсь другий варіант. Хто тут обирав? У нас колісниця. Колісниця – це у нас розум, швидкість, активність. Це уміння керувати, лідерські навички, ви в балансі, ви, ніби, знаєте, от в потокі, хочеться сказати, цілі є, бажання кудись іти є, ви там собі націлили, я іду, не бачу перешкод, це впевненість в собі, у вас може відкритись бажання говорити, роздавати команди, роздавати поради. В принципі, до вас можуть іти за порадою. Тут якийсь, ніби, знаєте, може бути всплеск енергії. Може програтися в когось, що ви там робота, наприклад, пов'язана з автомобілями, з поїздками, переїздами, з якоюсь такою активністю. І маг на дні колоди. <laughs> Тут впевненість в собі. Дійсно, бачу ціль, не бачу перешкод, інтуїція на високому рівні. Ви вмієте керувати, маніпулювати, досягати своїх цілей. Тому, в принципі, ви в ресурсі. В ресурсі, в балансі з собою, свої якісь, можливо, вивчили світлі тіньові сторони і це все врегулювали для такого балансу. Ви готові захищати свої території, <laughs> такі якісь, захищати себе і рухатись вперед. Супер. Ніби от такі крила кинулися в око. Бачите, ніби окрилені. <laughs> Щось вас зараз так надихає, якась ваша мрія. Так, ваша основна енергія у грудні. Якою буде? Це таке, знаєте, я біжу, хочу встигнути все одразу, і, в принципі, я з усім справляюся. Ви можете робити одночасно безліч справ, безліч якихось проєктів, задач собі навалити. Це витривалість, це активність, це успіх у якихось ваших справах.
Дійсно, будете щось перебирати, що вам завершити, а що вам робити надалі, планування і все в такому плані. Ще яка енергія ще? Ну так, ви якось рванули, якраз таки будете наближатися до нових горизонтів, до нових планів. Можливо, дійсно у вас бажання кудись поїхати, рванути. Це можуть бути більше думки про це, якісь плани, але, можливо, в когось і буде розвиток подій в цій сфері, в плані поїздок, мандрівок, якихось переміщень, можливо, переїздів. Але тут більше про вагання, розгляд варіантів, таке, щось будете хотіти новенького, а робити будете поки стареньке. <laughs> Ще імператор. Тут доволі сильна особа, така, знаєте, я, в якої є ваша думка і неправильна, як говорять. <laughs> Дійсно, і по імператору це така стабільність, впевненість, вас помітно, ви, це така прям мощь, я би сказала. До вас точно можуть приходити за якимись порадами. Так, основні енергії в плані особистого життя у грудні. <laughs> Прекрасно. Гори сарай, гори хата називається. Дивіться, тут ще справедливість. В когось дійсно тут постануть питання щодо розлучень або там такої кардинальної зміни у ваших стосунках, хто в стосунках. Це або там подача на розлучення, або розмови про це, або дійсно вже залишається це все. Тут можуть бути скандали, тут може бути якісь напружені ситуації, між, якщо ви в парі перебуваєте. Або тут може бути навпаки дуже різка зміна, але при цьому ви якось домовляєтесь і будуєте нові плани, стратегії. Тут, тобто, все буде залежати від вас і від вашої ситуації, в кожного вона різна, розуміємо це, але тут буде така різка зміна. І по справедливості це про те, що до цього вже щось привело, якісь ваші дії, якісь ваші ситуації між вами раніше. Тому, як кажуть, карма – це закон причини і наслідки, от уже будете отримувати наслідки. Ну, а хто без пари? Кардинальна зміна якраз таки і випадає тут якийсь новий претендент для вас. Це може бути а, водна стихія або людина якась романтична, з симпатією до вас, з таким якимось романтичним проявом.
Тому в будь-якому разі це зміни, знаєте, навпаки, що у вас там не є, змінюється в іншу сторону. Ну, от якраз в когось новеньке, в когось це новеньке знайомство може бути пов'язано з роботою, з чиєюсь із вас. Тому, в принципі, якесь приємне спілкування. Так, і далі, о, якраз карта роботи, далі ми переходимо на робота, робота, навчання, самореалізація, в кого яка тема. Основна енергія в цій сфері для вас у грудні в роботі. Лицар жезлів. Біжите, знову ж таки, щось схоже на колісницю, яку я вам на початку показала. Це активність, дієвість, ви, в принципі, можуть бути якісь імпульсивні трошки дії проскакувати. Але, в принципі, ви впевнені, ви знаєте, куди бігти, навіть якщо не знаєте, ви придумуєте, це таке дієвість, різкість. Хочете, щоб вас побачили, помітили. Хтось тут отримає щось додаткове, або додатковий прибуток якийсь, або додаткову роботу, наприклад, або допомогу якусь фінансову від інших людей. Тобто щось із фінансами у вас тут може проскочити а, додаткове, знову ж таки, або щось нове, або, коротше, щось буде приємне <laughs> по грошам матеріальне. Тому в когось, хто тут був без роботи, до речі, це може говорити про те, що ви вже нарешті знайдете приємний для себе варіант. Іде вихід із такого застою, де ви не бачили, ви, як скажемо, активізували себе і рвонули. В принципі, вийшли з якогось такого застою, можливо, кризової ситуації. Тобто грудень у вас тут наведе порядки. <laughs> Чого вам остерігатися? От сьогодні прямо вже який раз цей дурень тут проскакує. Цікаво. Новий рік принесе щось новеньке. Чого остерігатися в грудні? Остерігатися відходити від своїх намічених планів. Тобто не розкисати, ви стартанули в такому плані, треба й продовжувати. Комусь остерігатися якоїсь людини, близької з вашого оточення, я б сказала, що це хтось із родини, може бути там чоловік, батько, дядько, коротше, родич якийсь, або в когось це по роботі якийсь начальник або чоловік, з яким ви співпрацюєте.
Чого, чому остерігатися? Тут якийсь конфлікт із ним назріває. Вам потрібно по максимуму абстрагуватися і спокійно поговорити, висловити щось своє, спробувати, можливо, не домовитись, але щоб ви а, тримали емоції свої під контролем. Для вас це буде важливо, для вашого майбутнього. Тому остерігайтесь саме якоїсь ситуації з чоловіком. Так, цікаво. І якась підказка, порада для вас на грудень. Продовжуйте, продовжуйте в тому ж дусі, в якому ви працюєте зараз. Ваша активність, ваша харизма якраз вам буде в допомогу. Проявляйтеся, проявляйте свої таланти, уміння, слухайте обов'язково інтуїцію, вона вам дуже добре підказує. І, і дійсно, тут якісь проявляти вам і потрібно і далі ось ці лідерські якості, пристрасть стосовно реалізації якихось своїх планів. Тобто це про те, щоб пробувати щось нове, дозволяти собі якісь нові задачі, пробувати, навіть якщо ви не знаєте, як вони у вас вийдуть. Тобто свою енергію направити на реалізацію, на, на роботу. Чомусь зараз це буде для вас а, потрібним. Не треба нікому нічого доводити, ви вже робите достатньо для того, щоб досягти. Рухайтесь, не підвисайте. Я бажаю вам, щоб ваш грудень пройшов якнайкраще. Гарного вам настрою, коментуйте, підписуйтесь, хто ще не зі мною. Гарного дня!